Мої вітання, це «Точка зору». Допоки ми спимо, вони роблять наше місто комфортнішим і, що найголовніше, чистішим. Сьогодні поговоримо про роботу комунального підприємства «Благоустрій» з керівником Михайлом Яцківим. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю.
Власне, ви ті люди, у вас той колектив, який робить життя комфортнішим для нашого міста, чистішим, зручнішим, поки ми всі спимо. Скільки людей у вашому підприємстві?
У нас працює зараз 123 працівника благоустрою, які прикріплені там до своїх об'єктів, які виконують свою роботу, що в той час, коли ми спимо, що ми йшли чистим, затишним містом, вони працюють.
Власне, 123 працівника не так вже й багато. Скільки об'єктів у вас на балансі і що це за об'єкти?
Ну, ми прибираємо так звані білі плями, тобто це такі території, де не було балансоутримувача або не було відповідальної особи. І насправді гордимося тим, що більшість цих білих плям вже створюються такі затишними місцями, навіть в деяких випадках, що і скверами. Тобто люди можуть там відпочивати і проводити своє дозвілля. Також обслуговуємо і дитячі майданчики, обслуговуємо дамби, обслуговуємо зупинки громадського транспорту, обслуговуємо ще території сіл навколишніх, також у нас є такий перелік.
Власне, навколишні території сіл, ну, що це за об'єкти, які села, які приєднались до Франківської громади, це вже Франківська громада вже.
Це наша громада, ми її також обслуговуємо, у нас є там і сквери, у нас є і дитячі майданчики, наші працівники щоденно, як і працівники міста, немає ніякого розгруження, тому всі працюють, прибирають територію, прибирають сквери.
От, власне, ви кажете, що сквери, які сквери ви обслуговуєте?
Ми обслуговуємо здебільшого майже всі сквери міста.
Ну, для прикладу, так, щоб наші телеглядачі розуміли, коли будуть сидіти у якомусь сквері, що саме люди з комунального підприємства «Благоустрій» тут зранку поприбирали, аби їм було чисто, комфортно.
Там у нас 41 сквер, який ми обслуговуємо. Наприклад, сквер Чорнобильців, сквер Коновальця, ну, багато скверів таких, які в нас є. І вимагають, ну, багато роботи. Це не тільки, тому у нас завжди якісь такі є бачення, що сквер — це просто прийшов працівник, який позамітав, і він вже гарний. Насправді це важка титанічна робота, тому що кожний працівник працює на своїй території, він її прибирає, він її очищає від листя, також прибирає, де потрібно позамітати, також є ремонт. Ну, на жаль, вандалізм, він є присутнім. І ці елементи Дуже часто пошкоджують, тобто їх доводиться.
Там смітничків маленьких і лавок, чи що робить?
Ну, є люди, які проводять своє дозвілля в такому форматі, в якому хочеться там попсувати навпаки майно, а не його зберегти для того, щоб люди інші могли відпочивати. Тому такі випадки є, але ми ремонтуємо, ми фарбуємо. Це, скажімо, реверсна робота, яка з дня у день майже одинакова.
Ми ще повернемося до того саме, що от роблять і які є проблемні об'єкти, а вони є. А власне, можете розповісти, щоб ми собі розуміли, як розпочинається день працівника комунального підприємства «Благоустрій», власне, в якій годині, от так от, щоб ми собі цілу картину. У вас якась нарада відбувається всіх, і вже тоді, як це все відбувається?
Так, є місто, воно є поділено так само на якісь, ну, певні сектора певних районів. Є відповідальна особа за ними, і працівник починає свою роботу з 7 години, тобто вони починають з прибирання зупинок громадського транспорту, це якраз саме ті території, по яких ми йдемо, які найбільше кожен з нас бачить, бачимо доріжки. Найбільше така зараз, от зараз робота у них буде полягати це з очищення цих територій, тому що територія має з самого раненько бути почищена для того, щоб наслідки травматизму було зведені до нуля.
Ну, зараз ми ще поговоримо те, що попереду зима і всі ми готуємося.
І
О 7 ранку, тобто працівник вже приступає, він вже на своєму об'єкті, тобто його робочий день ще раніше, тому що, я так розумію, треба взяти інвентар, ну чи як це все відбувається?
він вже працює на своєму об'єкті. Так. Та, вони своїм інвентарем, кожний працівник має відповідно від погодних умов там інвентар, коли потрібно лопату, коли потрібно якісь совки, інші там підмітальні якісь обладнання.
А якщо от у вашому, ну, на вашій території, там в сквері є клумба, це також займається ваш працівник, там прополоти, підфарбувати щось.
Здебільшого та, тому що є і департамент, який здійснює, допомагає насправді висадку цих квітів, якогось озеленення, але стараємося також допомагати і підтримувати, тому що як-не-як кожний елемент скверу чи будь-якого об'єкту, він є, ну, коли він доповнюється, він є більш естетичним.
А можете пригадати якісь такі об'єкти, ну от коли тільки ви розпочали роботу, це був жах, а зараз вже вони в такому належному стані, вже руками працівників вони стали красивими, комфортними. Це перше питання. І наступне, чи є проблемні об'єкти, де постійно, ну тобто щось відбувається, постійно там сміття поза урнами?
Ну, таких об'єктів є насправді багато, тому що, знову ж таки, повертаємося до того, що було прийнято рішення, що ми обслуговуємо території так званих білих плям, ну, нагадаю, ті території, які ніхто не обслуговує. І одна з таких територій, наприклад, була Вовчинецька 193, вона була, ну, досить захаращена, мешканці.
Це якийсь двір чи що це?
Ні, це територія, яка знаходиться поруч дороги.
Угу.
Ми колись навіть як наради показували, ми показували вибірку, тобто як це змінюється. І працею працівників ми дуже багато зробили. Ми очистили самосів, ми підрізали це гілля, вивезли, ну, дуже велику кількість не тільки деревини, то й тих гілля, цього сміття, листя. І зараз встановили там 4 лавки, встановили урни, і досить приємно є тим, що цей затінок цих дерев, якраз що сформований, ну, дуже багато людей насправді там відпочивають. Також дуже багато робіт виконували саме по дамбах. Тобто я завжди наголошую, всі говорять, що я дуже люблю дамби, та насправді я люблю, і знову ж таки наголошую, що це такий магніт, який має притягувати мешканців, і щоразу їх стає більше, тому що там ми дуже багато праці останніх років це приділяємо там дамбі Івасюка, очистили дамбу і Микитинці, очистили дамбу Угорники. Люди багато є активних, і був проект, за який люди там з співфінансуванням залучили якраз і навіть лавки. І навіть самі мешканці якось так бережно ставляться до цього майна, вони його і підтримують, і дивляться, і з нашими працівниками. Ну, це приємні речі.
Тобто, ну, щоб ми розуміли, дамби це ви очищаєте від зарослів, тобто ви це все прополюєте, чистите.
Та, це прополюють, очищують, обрізають, щодня прибирають, замітають. І зимою дуже багато є в нас, наприклад, мешканців мікрорайону Пасічна, які використовують саме оці верхні проходи, як то швидке сполучення, яке можна набагато швидше пройти пішки, чим обходити, ну, великі відстані.
І тобто ви там все... Скільки таких, ну, саме відрізків, ну ви ж не всю дамбу прибираєте, напевно, по відрізках, чи це вся дамба?
Ми прибираємо всю дамбу, тому що вона є...
Це була ваша ініціатива? Чи...
Ні, це просто об'єкт, який ми утримуємо. Тобто всі об'єкти вони утримуються, всі об'єкти вони очищаються. Це просто один з переліків.
Це всі дамби у місті ви прибираєте.
Так.
А що складніше? Дамби, слідкувати за дамбами чи за скверами і вулицями? Адже ми знаємо, що до річки дуже багато, особливо в теплу пору року, ходить відпочивальників і, ну, не завжди вони забирають сміття з собою, викидають у сміттєві баки. От якщо порівняти.
Ну, більше того, я вам скажу, що такі люди, які не прибирають за собою, забирають сміття, дуже маленький відсоток.
Можна сказати, що майже таких людей немає, тому що сміття не тільки, яке відпочивальники викидають, а більше того, що є, де є під'їзд до дамб навіть, вони приносять щось з собою, тобто їм важко нести це сміття до контейнерних майданчиків, вони як ідуть відпочивати, вони просто з собою ще й викидають це сміття додатково, і тоді ще то сміття, з яким повертаються. Але є приємність в тому, що вже на руслах і інших об'єктах це сміття не залишає. Тобто є куди його викинути, є ці смітники, які, тобто хоч в цьому є вже щось позитив.
А я хочу нагадати, не забуваємо про наші Збройні Сили України, не забуваємо донатити, підтримувати. Одна невипита кава – це приближення Дня перемоги, якого ми так всі чекаємо, віримо у наші ЗСУ, бачимо їхні прекрасні результати, все буде Україна. Власне, хочу продовжити стосовно зупинок. Це теж об'єкти, які, ну, дуже багато людей десь у соцмережах так скаржаться, а там на зупинці не прибрано, там зламана лавка, там брудно. От, власне, це теж такі трішечки проблемні об'єкти, як відбувається прибирання і як ви боретеся з графіті, дуже часто ми бачимо. Навіть є ті зупинки, які з скла зроблені, вже новітні, де просто можуть вибити скло, бувало і таке.
Ну, дійсно, таке бувало і таке буває. Ми обслуговуємо от якраз ці зупинки виключно, що скляні, ці сучасні зупинки, і якщо взяти в невеликому розрізі часу, всі пам'ятають, що от таких зупинок було насправді дуже багато з графіті і насправді дуже багато було з рекламою. І як показує теперішній час, всі ми бачимо, що таких зупинок вже не існує. Тобто, ну, воно сприймається, розумієте, до хорошого дуже швидко звикаєш і забуваєш. Але якщо взяти в розрізі попередніх фото, які ми як брали тільки ці об'єкти ну, воно трошки помітно і воно насправді вражає.
Було, стало.
Як боремося, ну, не можемо ніяк поборотися, допомагає, звичайно, нам і інспекція в цьому, яка працює з системою «Автодозвін», тобто телефонує до цих порушників, також їх і штрафують. Але боремося, звичайно, видаляємо. Видаляємо графіті, змиваємо, використовуємо і шкребки, використовуємо і розчинники. Є фарба, яку дуже важко виводити, тобто спецзасоби використовуємо ще спеціальні. Ну і ці зупинки потребують весь час оновлення. Тобто зараз, як більшість мешканців вже бачать, мабуть, дуже багато робіт зараз проводиться саме з фарбування, саме з ремонту цих зупинок, щоб вони були красивими, щоб вони були гарними та європейськими, тому що насправді вони дуже красиві.
Також і електронні
Електронні табло займається Ні, ми не маємо їх, це займається управління транспорту.
табло, ви теж маєте.
Це, ну, ви разом співпрацюєте, вони миють електронне табло.
Так, вони мають там певний, вони мають.
А була якась така зупинка, яка вам запам'яталася, ну, коли от прийшла до вас на баланс, скільки, до речі, зупинок у вас на балансі, власне, і якась така, ну, просто в такому стані, що от ви за голову взялися, а як з цього можна виправити, і ви зробили з неї, ну, цукерку комфортну, щоб люди могли собі приємно сидіти і очікувати громадський транспорт.
Були такі насправді зупинки, їх зараз у нас 88 є на балансі цих зупинок. Була зупинка і на вулиці Галицькій, була і на 24 серпня. Ну, було пошкоджено, звичайно, там цими всякими написами, і дуже багато всяких було наліпок. Але люди попрацювали. Дякую нашим працівникам, насправді, які дуже бережно та якісно відносяться до збереження майна і тих об'єктів, які ми обслуговуємо.
Про теперішні реалії, всі ми живемо в час війни, чи змінилася, ну, тобто, система роботи десь вашої у час війни? Як працюють працівники? Ну, є комендантська година, відповідно, як вони працюють? Чи зменшився штат? От пригадайте ті перші дні, коли, чи теж от в перші дні ви теж виходили, працювали? От.
Всі, насправді, працівники виходили, всі працювали і всі усвідомлювали, що кожен виконує якусь роботу важливу для міста, забезпечує його життєдіяльність. Тому працівники досить свідомо, і навіть ті часи, коли там були ті неприємні ситуації в нашому місті, всі виходили, ну, звичайно, можливо, з якимось страхом, можливо, ще чимось, але всі були на роботі, всі працювали. В реалії, ну, насправді повинно місто працювати, насправді повинно місто жити і повинно показувати, що всі служби працюють.
А не зменшився штат у вас? Ну, тобто всі, хто
Ні, штат не зменшився, штат переважно одинаковий у нас, люди працюють всі.
зараз фінансування, тобто, я так розумію, ну, чи вистачає коштів на заробітну плату, закупка інвентарю, от, чи вистачає цього, ну, в сучасних реаліях?
Ну, не можемо сказати, що настільки погіршення, всі ми розуміємо, що настав той час, коли потрібно старатись економити, старатись більш ще бережно ставитись до того ресурсу, який є, цінувати його. І, ну, не можна сказати, що є якісь такі нагальні потреби чи щось там неможливе, але
Скільки у вас, ну, інвентарю, ресурсу, чим користуєтеся, от, власне, що використовуєте?
ми маємо трактори, які мають навісне обладнання, тобто для різних видів робіт вони виконують, там є і осіннє прибирання, є і зимове прибирання. Сьогодні на оперативній нараді якраз і були, доповідали кожен з керівників підприємств про підготовку до осінньо-зимового часу.
Ну от, що доповідали сьогодні на оперативній нараді ви?
В нас є контейнери для зберігання піщано-соляної суміші. У нас є, вдалося нам закупити піщано-соляну суміш ще на початку року, тому що насправді ціни досить зросли. І те, що нам вважалося дорогим до початку, то зараз це здається дуже дешевим, тому що ціни в кілька разів, зросли на все. Маємо також інвентар ручний, тому що насправді багато об'єктів є, де проблемно заїжджати, там технікою використовувати її, але люди також мають і ручний інвентар для прибирання.
Що сам, ну, ручний інвентар, що це?
Ну, і це є і лопати, це є якісь... Також я говорив, що ящики є для піщано-соляної суміші, якщо це ми говоримо про осінньо-зимове прибирання, і віники, і штикові, і такі лопати для того, щоб могли працювати, коли є намерзання.
Зараз так ще активно листя не падає, але якраз сезон. І знаю, що у вас є якісь спеціальні девайси, аби полегшити роботу працівникам, тому що коли гори листя, за той період часу, який людина має прибрати його так, щоб люди вже комфортно йшли, не завжди встигає. Що це за девайси ви закупили?
Це не є такі девайси, це є прості вітродуви, які використовуються дуже часто в роботі комунальних підприємств. Це ранцеві вітродуви потужні, і вони використовуються якраз для очищення великих територій. Не має можливості використовувати по маленьких скверах, тому що воно піднімає весь пил, піднімає все листя, вони досить потужні, і використовують її якраз на очищення великих переважно територій. Це, зокрема, і дамби, зокрема, і великі сквери та якісь території, де є поруч з білими плямами, які ми обслуговуємо. Вони показують себе ефективно в роботі, вони досить такі сучасні виглядають.
Ну, полегшують роботу.
Полегшують, звичайно, полегшують.
Тобто,
Щоб працювати вручну там простим віником, а що прибирати вітродувом потужним, по часу воно насправді досить економить час.
ну і по часу. А, власне, якщо порівнювати, ну, от у вас є певні території, сквери, до війни, от зранку працівники що заставали і після, чи збільшився вандалізм, чи зменшився, тобто от в цьому плані. Що кажуть працівники? Стало працювати менше стало роботи в плані того, що менше там сміття, пляшок і тому подібне, чи більше?
Ну, я думаю, зараз, як ніколи, якесь прийшло нове усвідомлення. Люди почали якось Більш бережно відноситись, мабуть. Там навіть самі працівники, вони вкладають не тільки там турботу, якийсь там час, а насправді вкладають якусь таку навіть любов, можемо сказати, в ті об'єкти там. Це і догляд за деревами, які ми також обслуговуємо молодими, і за тими ж таки клумбами там стараються, є навіть об'єкти, які у нас от прибиральниця там з мешканцями якась така ініціатива, можливо, була, ще щось там синьо-жовтий колір ці клумби обгороджували.
Тобто сама прийшла і сказала: пане Михайле, дайте фарби, хочу пофарбувати в жовто-блакитне.
Так. Так, і воно є такий сквер у нас на Чорновола, поруч парку знаходиться. Можемо його побачити.
Тобто люди, які будуть гуляти, знати, що людина прийшла і сама захотіла, щоб воно було красиво.
Так.
А є об'єкт, яким ви пишаєтеся? От за скільки років працює ваше комунальне підприємство?
2019 року працює, і хочемо сказати, що ми пишаємося всіма об'єктами, які ми обслуговуємо, навіть такими проблемними, як білі плями, які були захаращені, не прибрані.
Воно створено. А ще є якісь об'єкти, які от хотілося, щоб вони стали кращими, можливо, не вистачає, ну, там, достатньо ресурсу? От.
Ну, великі зміни відбуваються маленькими кроками. Тобто ми змінюємо щось велике, і ми не можемо там по своєму бажанню в одну секунду змінити те, що там якийсь час через якісь обставини не змінювалося. Але кожен з працівників прагне це змінити, він працює на цей результат, так само і по тих очищеннях, по прибираннях. Один з великих об'єктів у нас по вулиці Галицькій, поруч, поруч Великої церкви якраз і кладовище. Можливо, пам'ятаєте, можливо, ні, по двох сторонах. Це якраз в'їзд в місто, і дуже багато робіт якраз приділялося по очищенню. Тобто це велика територія, яка ми думаємо, що скоро, можливо, стане якимось сквером. Є такі якісь бачення, що розглядається. Гарно.
Власне, з якими труднощами, ну, тобто всі ми готуємося до осінньо-зимового періоду, і ви десь теж, ну, там, закупили те, що вам потрібно, але десь розумієте і знаєте вже, з якими труднощами можете стикнутися.
Ну, з труднощами може насправді стикнутися будь-хто, тому що ми не знаємо і не очікуємо, як воно буде далі, але на даний момент у нас є техніка, яка має навісне обладнання, у нас є люди, професіонали своєї роботи, у нас є інвентар, які люди забезпечені.
Ну, ми зараз говоримо конкретно про...
Працівникам ми маємо також забезпечений спецодяг для комфортної роботи. Якби загалом Є всі необхідні речі для того, щоб якісно виконувати ті покладені функції на підприємство, які зараз є.
Пане Михайле, власне, ви також обслуговуєте і дитячі майданчики. Яка справа там? Чи добросовісно мешканці відносяться до того місця, де гуляють діти? От яка ситуація? Що ви там зранку застаєте?
Ви знаєте, дитячі майданчики навіть таки наболіли трошки питання, тому що як ми дивимося про ті написи і той текст, який є на дитячих майданчиках, просто не віриться, що діти можуть такі речі там малювати. Навіть на кілька оперативних нарадах ми не могли навіть показати фото, знаєте, для порівняння хотіли.
Ну, мабуть, то не діти малювали, а трішки дорослі, які відпочивали.
Звичайно, так. Тому що ті тексти, знаєте, ну, на таких майданчиках хотілося б навіть до свідомості, мабуть, тих людей звернутися, що там, де є діти, а це є наше майбутнє, робити такі речі, знаєте, ну, там, я не тільки говорю про розпивання алкогольних напоїв, але обмальовувати і псувати там ті рейки, ту деревину, вона насправді така, що не може дитина її пошкодити. Але є дитячі майданчики, та в нас ми їх обслуговуємо, ми їх малюємо, ми їх підтримуємо. Є і спортивні майданчики також у нас, які діти проводять своє дозвілля. Дуже є такий майданчик у нас, наприклад, на Довженка, на Дорошенка, на Галицькій 126. Там дуже людно, вони дуже великі, і там багато батьків якраз саме от коли гарна погода, дуже багато.
Гуляють зі своїми дітками.
Так. Ну і з наболілих таких, знаєте, ще проблем на дитячих майданчиках це є вигул собак. Ну, є там працівники, дають якісь зауваження, і хочу відмітити якусь таку позитивну тенденцію, і чомусь ми боїмось давати людям зауваження, якщо є якісь такі проблеми. Працівники весь час це роблять наші, як є, і хочу сказати, що таким позитивним є результатом, що ці факти зменшуються.
У вас є, до речі, можливість звернутися не тільки до тих, хто псує дитячі майданчики, а взагалі до тих, хто не розуміє, що можливо, не звик жити у чистоті, а десь залишає сміття, псує зупинки, там, ламає лавки. От ви можете звернутися, щоб цінували роботу.
Можливо, то навіть звернутися треба до свідомості з кожної людини і до того виховання, знаєте, тому що кожна людина повинна цінувати працю інших людей, а не псувати її. Ну, але це є виклик не тільки для нас, це є, мабуть, виклик для кожного комунального підприємства, яке працює, тому що не тільки ми, але й всі підприємства працюють на спільну мету нашу, на те, щоб наше місто було чистим, на те, щоб наше місто було красивим, таким, як воно є. Тому що кожен з нас любить місто, і навіть ті люди, які до нас приїжджають,
Дуже багато внутрішньопереміщених осіб зараз у нашій громаді.
вони з великим задоволенням, тому що ми ж спілкуємося з тими людьми, які навіть на тих дитячих майданчиках, чи ті об'єкти, які ми утримуємо, люди діляться своїми позитивними емоціями, люди вражені і говорять, що ніколи би не могли подумати, що Івано-Франківськ – це якесь таке, ну, досить тепле, затишне європейське місто. І якась гордість, я думаю, кожного мешканця в цей момент повинна переповнювати.
Це з серії їсти свинку можна, а бути нею ні. Ну, тобто цінувати працю тих людей, які створюють нам комфорт. А які плани? Ну, зараз складно будувати якісь плани, тому що ми не знаємо, що буде далі. Ну, ми знаємо, що буде наша перемога, сподіваємося, що вона буде якнайскоріше, підтримуємо і віримо у наших хлопців, наші Збройні Сили України. Вони показують просто неймовірні результати, ми ними гордимося, але тим не менше ми мусимо жити і щось та й планувати. Які плани у комунального підприємства «Благоустрій»?
Планів у нас, звичайно, є багато, є покращити ті об'єкти, які у нас вже є, і, безперечно, перемога за нами, безперечно, місто буде розвиватися, місто буде ще кращим, чим воно є, воно буде ще затишнішим. Хочемо також ще дозакінчити, зараз ми працюємо над об'єктами, над зупинками громадського транспорту, ми їх зараз фарбуємо, ремонтуємо, тому що погодні умови та час їх трішки пошкодили. Також будемо працювати і по дитячих майданчиках, тому що насправді також вони псуються і, звичайно, маленькими кроками готуватися вже до осінньо-зимового періоду, а він насправді буде дуже швидко.
Власне, з нами був директор комунального підприємства «Благоустрій» Михайло Яцків. Дякую вам. Ви ж залишайтесь з нами, не перемикайте. Все буде Україна. Побачимося.